Вправа 91. У Яна є лінійка, на шкалі якої позначено лише 0 см, 5 см і 13 см. Як, користуючись цією лінійкою, він зможе побудувати відрізок довжиною перше 3 см, друге 2 см і третє 1 см. Ну що ж, дійсно, як можна побудувати? В принципі, нічого складного тут немає. Треба подумати, що можна побудувати, наприклад, один відрізок, а потім від нього відняти деяку довжину. Наприклад, якщо побудувати відрізок довжиною 13 см, від нього відняти відрізок довжиною 5 см, ви отримаєте відрізок довжиною 8 см. Так і він може отримувати різні довжини. Ми це будемо записувати у вигляді доданків і що ми додаємо, щось віднімаємо, але словами треба так сказати, наприклад, що побудували відрізок такою-то довжиною, а від нього відняли відрізок такою-то довжиною. Ну що ж, давайте думати. Перше завдання. Нам треба побудувати 3 см. Звичайно, що можна побудувати відрізок 13 см, а від нього два рази відняти два відрізки по 5 см, тому що 5 см, ось від 0 до 5 це буде 5 см, а від 0 до 13, звичайно, що 13 см. То ми пишемо так, що треба від 13 см відняти два відрізки по 5 см. Тобто я пишу 5 см плюс 5 сантиметрів. І це нам дасть відрізок довжиною 3 см. Сподіваюсь, зрозуміло. Отже, один відрізок по 13, від нього відняти два відрізки по 5 см. Друге. Нам треба побудувати відрізок довжиною 2 см. Як це зробити? Ну, навпаки, з 5-сантиметрових відрізків можна зробити, якщо їх відкласти 3 рази, можна зробити відрізок довжиною 15 см і від нього відняти один відрізок по 13 см. Давайте так і запишемо. Тоді пишемо, що 5 см. Треба додати 5 см, побудувати відрізок, додати 5 см. Це у нас буде всього 15 см. Ну, а потім від нього треба відняти один відрізок 13 см. Ну і це буде, звичайно, що 2 см. Так ми можемо отримати відрізок довжиною 2 см. Залишилось 1 см. Ну, як його побудувати? Треба, щоб якось різниця між якимись відрізками була 1 см. Ну, можна такий придумати випадок. Я би взяв два відрізки по 13 см, це було б 26 см. А з 5 сантиметрових відрізків, якщо їх взяти 5 разів, можна побудувати відрізок довжиною 25 мм, 25 см. Якщо від 26 відняти 25, це і буде 1 см. Тобто третє, я б так написав, що 13 см побудувати відрізок, потім ще один відрізок довжиною 13 см.
Так, і від них треба відняти загальний відрізок довжиною 5 см плюс 5 см плюс 5 см плюс 5. Це вже скільки у нас? 4 рази. І ще один раз плюс 5 сантиметрів. Так, ну і це буде дорівнювати. 13 плюс 13 це буде 26 сантиметрів. Мінус. Отут у нас є 5 разів по 5 сантиметрів, це буде 25 сантиметрів. Ну і це буде дорівнювати 1 сантиметр. Ну, а зараз давайте запишемо це словами. Перше. То ми пишемо тоді від відрізку в 13 сантиметрів треба відняти два відрізки по 5 сантиметрів. Є. Друге. Ну, в другому випадку від трьох відрізків по 5 сантиметрів треба відняти відрізок по 13 сантиметрів. Від трьох відрізків по 5 сантиметрів треба відняти відрізок по 13 сантиметрів. Ну і третє. Від двох відрізків по 13 сантиметрів треба відняти 5 відрізків, 5 відрізків по 5 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.